Друзі, уявіть собі, якби польська ППО могла надійно захищати українське небо від загроз з Росії. Це був би справжній прорив у співпраці між нашими країнами. Останнім часом Польща активно обговорює можливість збиття російських ракет, які можуть пролітати над українською територією. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявив, що надіється отримати дозвіл від НАТО для цього кроку. Польща вже давно проявляє свою підтримку Україні, але це нововведення може підняти нашу співпрацю на абсолютно новий рівень. Не можна не відзначити, як Польща активно готується до можливих загроз на власному кордоні. Після події з мігрантами, яких Білорусь використовувала як інструмент гібридної війни, поляки усвідомили важливість швидкої реакції. Їхні збройні сили постійно перебувають в стані підвищеної готовності. Ця ініціатива також є важливим сигналом для всього Європейського Союзу та НАТО. Фінляндія висунула звинувачення російському неонацисту Яну Петровському, учаснику угрупування «Русич». Його підозрюють у 5 воєнних злочинах, скоєних на території України. Слідчі стверджують, що він та його підрозділи вбили 22 українських військових і тяжко поранили ще 4. Це важливий крок у притягненні до відповідальності тих, хто вчинив жахливі злочини під час війни. Україна активно працює над організацією другого саміту миру, розробляючи триетапний план. Головний акцент робиться на залученні країн глобального півдня до підтримки мирної ініціативи. У цей важкий час світ повинен побачити і почути Україну, адже будь-яке зволікання із прийняттям рішень може призвести до ще більших втрат. Сьогодні зранку українські дрони атакували окупований Бердянськ. Основні удари було завдано в районі порту, де спостерігався дим від пожежі, а в деяких районах зникло електропостачання. Президент Зеленський видав указ про звільнення Андрія Костіна з посади генпрокурора. Це рішення, ймовірно, пов'язане з оновленням кадрової політики, яка нам так наразі необхідна, та пошуком нових підходів у юридичній боротьбі на внутрішньому та міжнародному рівнях. Сергій Кислиця, постійний представник України при ООН, повідомив, що до 12 тисяч військових з Північної Кореї готові воювати на боці Росії. Планується створення 5 військових частин, які інтегрують у російські підрозділи. Це серйозна загроза, яка може додатково загострити конфлікт. Норвегія передає Україні літаки F-16 та системи NASAMS у межах нового пакету допомоги на суму 500 мільйонів євро. Окрім цього, країна готова інвестувати в українську оборонну промисловість, що є потужним кроком у зміцненні нашої обороноздатності. Ілон Маск потрапив у центр скандалу через свою ініціативу з розіграшем 1 мільйона доларів серед виборців у США. Суть акції полягала в тому, щоб учасники мали зареєструватися як виборці та підписати документ на підтримку перших двох поправок до Конституції США. Однак правоохоронці вважають цей розіграш незаконною лотереєю, яка збирає персональні дані громадян. Таке рішення може викликати додаткові питання щодо того, як великі компанії використовують дані людей і чи є взагалі їхні дії етичними та законними. Маск, відомий своїми нестандартними ідеями та підходами, на цей раз, здається, вийшов за межі закону, що привернуло увагу до його діяльності не тільки з боку суспільства, а й правоохоронних органів. Останнім часом ми стали свідками нових глобальних розкладів у війні, що вже впливають на весь світ. Вперше в історії на полі бою можуть зійтися ЗСУ та армія Північної Кореї. Як повідомив президент Зеленський, ймовірність участі в конфлікті військових КНДР зростає з кожним днем. Питання лише в тому, коли Захід зможе зупинити цей сценарій. А Зеленський зауважив, що тепер залежить від реакції міжнародної спільноти, адже КНДР за підтримки Росії готова відправити 100 тисяч військових. Це величезна загроза і не тільки для України. Весь світ може побачити, як авторитарні режими укладають небезпечні союзи заради знищення незалежності інших народів. Між тим, Північна Корея розглядає можливість отримати доступ до російських ядерних технологій в обмін на військову допомогу. Ця угода може призвести до ще більш загроз, адже озброєння таких режимів, як КНДР, новими технологіями посилить не лише Росію, а й створить загрозу для наших союзників. Це як гра з вогнем, що може спалахнути в будь-який момент і охопити весь світ. Тим часом Україна вже готується до співпраці з Південною Кореєю, щоб забезпечити себе необхідним озброєнням для боротьби з новим противником. Планується обговорення постачання систем ППО та артилерії, що може стати значним підсиленням на полі бою. Та я не можу не задуматися, а чи не пізно Захід усвідомлює цю загрозу, адже кожен день зволікання грає на руку тим, хто хоче знищити українців. Також Росія на окупованих територіях продовжує вербувати місцеве населення, українців, а вони пропонують цивільним статус ветеранів бойових дій, соціальні пільги, грошові винагороди. Все це для того, щоб залучити українців до боротьби проти власної країни. Але ж ці обіцянки – це лише дим і дзеркала. Це черговий показник зневаги до прав людини та свободи вибору. Друзі, у мене до вас питання. Невже в цілому світі немає нікого, хто б міг зупинити одну людину? Чи може не хочуть?
Просто вгатили по мирному населенню. Президент України Володимир Зеленський показав наслідки жахливого удару по дев'ятиповерхівці в Харкові, здійсненого керованою авіабомбою. Він підкреслив, що кожне відкладене рішення наших партнерів – це нові смерті та руйнування в Україні. На жаль, Україна самотужки не може протистояти такій великій загрозі, як Росія, тому від рішучості наших союзників залежить подальший захист України. Внаслідок удару по багатоповерхівці постраждали 35 осіб, зруйновано під'їзд з першого по п'ятий поверх, і рятувальники досі продовжують працювати. А особливо болісно сприймається загибель 15-річного хлопця, якого досі намагаються деблокувати. Також на сході України ситуація залишається дуже напруженою. За даними Deep State, російські війська окупували кілька нових територій, зокрема Селидове, Вишневе, Зоряне, і продовжили просування біля Новоукраїнки і Новодмитрівці та Кураховці. І тут мені подобається, в лапках подобається, позиція Пентагону. Міністр оборони США Ллойд Остін висловив упевненість в тому, що навіть залучення північно-корейських військових не допоможе Путіну у війні проти України. З одного боку, це дуже потужна заява, яка свідчить про те, що США впевнені у стійкості українського опору, а по-друге, що Кремль вдається до таких крайніх заходів, шукаючи підтримки в держави, яка просто ізольована від світової спільноти. Але питання в іншому: не допоможе Путіну зробити що? Захопити всю Україну? Пишіть, до речі, коментарі, як вам взагалі такі заяви Пентагону, а ми продовжуємо далі. Тим часом Україна продовжує шукати підтримки для посилення своєї оборони. Президент Зеленський заявляє, що Україна хоче отримати від Польщі радянські винищувачі Міг-29, але офіційна Варшава поки не надала ці літаки. Незважаючи на складну дипломатичну ситуацію, українські військові сподіваються на додаткову підтримку від союзників. Кожен літак, кожен засіб оборони для нас зараз просто на вагу золота. Також відносини між Києвом і Будапештом поступово розвиваються. Зеленський розповів про підготовку двостороннього документа між Україною та Угорщиною, який охоплюватиме безпекові питання та перспективу вступу України до НАТО. А далі послухайте уважно. Україна має шанс стати членом ЄС до 29-го року, за умови, правда, якщо завершить всі необхідні реформи. Єврокомісар наголосив на спеціальних інструментах, які створено для підтримки кандидатів на вступ в ЄС, зокрема України, у прискоренні змін. А в оновленому звіті Єврокомісії зазначено, що Україна вже досягла значного прогресу, особливо в антикорупційній сфері та захисті прав національних меншин. І це означає, що ми йдемо в правильному напрямку і, можливо, цей шлях приведе нас до спільного європейського дому раніше, ніж ми очікуємо. Однак все залежить від того, наскільки активно та ефективно проводжуватимуться реформи, та ми будемо рухатися вперед.
Але для початку треба закінчувати з війною. До речі, президент Сербії Олександр Вучич під час нещодавньої розмови з Путіним порушив питання припинення вогню в Україні. Однак російський лідер відмовився від будь-яких обговорень на цю тему, зазначивши, що всі цілі спеціальної військової операції будуть виконані. Така категоричність лише підтверджує наміри Росії продовжувати агресію без жодних поступок. Важливо тут зазначити, щоб світ і надалі підтримував Україну та допомагав зупинити цей конфлікт, адже лише міжнародна єдність може змусити агресора поступитись. Далі поговоримо про те, що Верховна Рада прийняла в першому читанні бюджет на 25 рік, проте майже без змін. Як повідомляє нардеп Железняк, всі пропозиції відхилили, окрім правки щодо зарплат прокурорів. Їх не підвищуватимуть, як зазначалось, а хотіли це зробити у наступному році. До речі, мінімальна зарплата в 2025 році складе 8 тисяч гривень, а прогнозований середній курс гривні становитиме приблизно 45 гривень за долар. І кожен новий день додає викликів, але я вірю, що за підтримки наших союзників та рішучості нашого народу ми зможемо здолати будь-яку загрозу. Тож підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.